Осіння негода не остудила європейських прагнень рівнян, котрі ще у суботу вийшли на головний майдан міста. По обіді біля пам'ятника Шевченку зібралося близько півтисячі людей. Усі разом співали національний гімн.
Запануєм і ми, браття.
Люди прийшли самі. І от якраз та ініціатива, вона є надзвичайно цінною. Переконаний, що люди готові до прояву цієї ініціативи. І я би дуже хотів, щоб приводів таких було якомога менше. Я би дуже хотів, щоб влада зрозуміла, що це гра з вогнем і не потрібно наражатися на от подібні зібрання людей. Тому що наступного разу в Рівному може прийти більше людей, але саме головне, в Києві може прийти більше людей. І та більша кількість людей в Києві може зробити те, ну, про що потім влада буде дуже довго жалкувати.
Традиційно на Майдані лунали вигуки «Україна в ЄС». Рівняни, немов гарячі пиріжки, розбирали листівки із зубатими матрьошками із закликом «Бойкотуй російське» – своєрідну відповідь на заборону наших товарів у Росії. А також підходили до мікрофона, щоб висловитися про нинішній стан речей у державі. Тим часом активісти збирали підписи рівнян на підтримку європейського вибору України.
На порозі підписання угоди. І що ми бачимо? Різка зміна курсу на 180 градусів.
Коли дуже активно ми збирали після мітингу підписи, то ми вчора підрахували, це було 3300 голосів приблизно. А сьогодні, на даний час, коли йде сніг, коли несприятлива погода, люди підходять, але дуже рідко. За сьогоднішніх десь 5 годин збирання підписів ми назбирали десь 300, більше 350 підписів.
Ті, кому друкованих листівок не вистачило, підписувалися на звичайному аркуші паперу. Гучно відреагував на всеукраїнські події і Острог. Там, за підрахунками організаторів, до акції долучилося близько 150 мітингувальників. Із вигуками «ЄС, ЄС, Україна – це Європа» та співаючи державний гімн, колона рушила Острогом. А двоє студентів Острозької академії на підтримку Євромайдану пробігли 35 кілометрів від Острога до Здолбунова, назвавши цей пробіг шляхом на захід. Долали відстань хлопці, закутавшись у державні прапори. Кажуть, до пробігу готувалися 2 тижні. І за 3 години 51 хвилину таки здолали відстань до Здолбунова.
Біглося нормально, один одного підтримували, якби один одного тягнули вперед до мети. Ну а прапор державний ще більшої сили придавав, тому що якби поставлена була мета добігти туди, не маршруткою доїхати, не попутками добратися, але саме добігти. І ми цієї мети досягли.
Тим часом у центрі Рівного не припиняє роботу Євронамет. Там продовжують збирати голоси за підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Збір підписів триватиме до 29 листопада. Їх обіцяють передати до представництва ЄС у Києві. Окрім того, рівнянам роздають листівки із закликом їхати до столиці самим і якомога більше розповідати про важливість євроінтеграції. Оля Міхньов, Олександр Тус. Новини Рівного.